Розмалювала осінь в парку листя, вітер зрушить і закруже все це з місця. Ця акварель раптово щезне під дощем і холодом, і весь осінній цей пейзаж зима накриє пологом. Хай ще танцює листопад під ноти вальсу. На саксофоні вітер грає соло вже на повну силу, та вже зима десь на порозі сніжить, піде гуляти по дніпровським схилам. І берега з'єднаються з собою, таке стається тільки міцною зимою. Розкреслять сніг стежки у боки різні, меж гіллі снігурі, неначе яблука лишились пізні. Але прийде весна і знову природа вдягне зелено-квіткову обнову. Щезне сніг, його заміне пух тополі і різноквіття в чистім полі. Кущі бузку, черемухи, жасміну в повітрі створять аромату хуртовину. Життя йде по колу у природи, не буде на землі йому кінця. Це благодать, і не робіть їй шкоди, це подарунок від єдиного Творця.